Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, або вже доброго вечора, бо, здається, цей розклад вже вийде ввечері. Ось, рада вітати вас у нашому клубі любителів України і всього українського. Тож підтримуємо український Ютуб, хто як може. Але нам в першу чергу потрібно підтримати наших хлопців, наших військових, військовослужбовців. Ось, тридцята бригада, буде до, е, закріплений коментар під цим відео, можете задонатити. Донецький напрямок. А ми йдемо далі. І питання від Тетяни. Доброго дня, пані Ірино. Виникло отаке, можливо, несерйозне питання. Чи можливо, що в Україні виникне якась непередбачувана подія, яка змінить докірну ситуацію, в якій спинилася Україна, і вибори провести неможливо, і далі існувати неможливо? Можливо, ситуація чи подія, яка врятує Україну, виведе її з цього замкнутого кола. Ну що ж, давайте подивимося, чи може бути якась непередбачувана подія, ситуація, яка змінить докорінно ситуацію, в якій спинилася Україна. Тобто зараз дуже важко, особливо тим, хто, в кого хтось воює, найважче їм. Ну, давайте подивимося, чи станеться якась подія, ситуація, яка змінить все. І в нас вже випадає Україна. Україна при надії, можна так сказати. Розумієте, таро, кожний таролог зчитує ту інформацію, яка перша приходить. От в мене, я зразу око впало в мене на м, вагітність. Тобто якась е, виношується якась зараз, бачите, округленість, завершення якогось періоду. Дійсно, щось може трапитися. Про що, до речі, вже йдуть а, якісь переговори, про що йдуть а, дискусії, торги, навіть можна сказати, по цій карті, з якої дехто хоче утікти від цієї ситуації. От, друга карта. Дві карти показують, хтось хоче дуже відійти від цієї ситуації, яка наразі відбувається. Тобто, навколо України крутиться зараз ситуація, торги, обговорення про Україну. І дехто хоче від цієї ситуації відійти. Відійти, цього не бачити, уникнути ось цього. Давайте ми зараз, бачите, який? І карта показує, дійсно якийсь шанс випадає Україні І дехто хоче від цього відійти. Тобто, ту, наскільки я розумію, цей шанс щось хороше, про що йде, йде розмова. Це може бути про м, припинення вогню, про переговори, про вибори, про змінення влади і тому подібне, а хтось хоче відійти. Ну, ви можете здогадатися самі. Тут мені карти не показують, хто хоче від цього всього, що приносить щастя Україні, що приносить якусь, якийсь прибуток, якісь м, цінності, якісь а, вигоду якусь для України, хтось хоче від цього відійти. Ми можемо, звичайно, запитати, хто це може бути. Всі ви знаєте, якими картами випадає Зеленський, якими картами випадає а, інші політики. Зараз будемо дивитися, хто не хоче. Ось дійсно, карти показують, що дійсно хтось блокує цей процес. Хтось блокує, дуже серйозно контролює і блокує цей процес. Застопоряє. І хто б це міг бути? Хтось, хто не може залишити щось старе, щось дуже цінне. Я би сказала, оці шанси, оці торги – це щось матеріальне, щось а, таке вагоме, так? І оце, оця, це може бути навіть групка людей. Е, дивіться, самі мечі ось тут у нас. Це дуже серйозне питання, скажімо так. Все ж таки карти нам не показують. Нам показують тільки, що ці люди, ця організація, це хтось, хто дійсно блокує. Не показують нам. Ну, давайте тоді так, здалека зайдемо. Хто це? Оця подія змінить хід війни, змінить а, для України, ось як, як пані Тетяна написала, а, так, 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 змінить деко, докорінно ситуацію, в якій опинилася Україна. Оця ситуація. І є групка людей, яка це блокує, бо їм це невигідно. Відпустити оце все невигідно. Ось, ось цей процес. Зараз ми запитаємо конкретніше. Це хтось за кордоном, чи це у нас всередині в Україні? Так, за кордоном і в Україні. Ось в Україні, дивіться. Четвірочка монет. Вони намагаються цю ситуацію, не провер... щоб вона не пройшла. Тобто хтось в Україні. Ну, хто може бути в Україні, хто, е, е, скажімо так, е, перешкоджає цим переговорам, е, кладе палки в колеса. Ось. Ну, звичайно, звичайно, зараз скажуть Порошенка, Порошенка. Ой, аж, аж, бе.
Гаразд. Догадайтеся самі, тому що карти все рівно не показують, а я не хочу питати. Ви і так всі все знаєте. У мене на моєму каналі дуже розумна публіка, дуже розумні люди і мудрі. Ось. А тепер ми краще запитаємо. І так зрозуміло, що це влада. Ось. А тут навпаки, за кордоном нас підтримують і намагаються нам допомогти. Королева жезлів навпаки, заангажовані. Так. Але таємно це все робиться. І ось тут теж, бачите, і е, знову випадає. Тобто є люди, яких ми не знаємо, яких ми не помічаємо, які допомагають Україні. А зараз ми подивимося, чи вдасться все ж таки Україні ось цей шанс здобути. Тому що це великий шанс, мої дорогенькі, дуже великий шанс зараз у України. Чи скористаємося ми, чи допоможуть нам? Ну, звичайно, ця банда не, не пропусти, їм головне свої гроші. То чи дійсно повезе Україні, все ж таки повезе чи не повезе? Ось, непередбачування подія, ситуація. Важко, важко. Ох, Юлі Палі. Дивіться, скажімо так, Україна ще пройде через пекло, скажімо так. Ось ці карти показують. Ще, це ще не кінець. Я одразу згадую приказку, можливо, хтось підкаже, чи є така приказка українською мовою. Ось, я її спробую з іноземної перекласти, що в кінці має бути все добре. А якщо не добре, то це ще не кінець. Тобто Україні, перш ніж кінець настане, карта смерті, карта трансформації, ось, е, пройти ще через ось це пекло. На жаль, Україні потрібно перейти через пекло. Ще потрібно пройти. Е, ще ми не пройшли. На жаль, ні. А дуже багато хто запитує, скільки можна, за що, і карма, і то, і це, і, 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 і все, все, все на купу. А мої дорогенькі, це є причинно-наслідковий зв'язок. Що вибрали, те й маємо. У кожного був вибір. Наслухалися блохерів, наслухалися якихось пропагандистів. Ось, а, їх дуже багато в інформаційному просторі. Тому фільтруйте інформацію, тому займайтеся політикою, будьте грамотні у політиці. Сучасна людина, не має значення, в якому віці ви є, повинна бути інформативно обізнана. І, як то кажуть, знаєте, приказка така у нас, через дурну голову ноги страдають. Оце воно і є. Через те, що робимо дурні висновки, дурні ем, скажімо так, вибір, приймаємо неправильні рішення, ось, маємо ось те, що маємо. Ось якось так. А шанси є. В Україні дуже великі шанси є. Але, на жаль, я не бачу, що ось, ось ця сила, яка тормозить це все, це наша влада. Це і так все, все всім зрозуміло. І через це українці мають через ось це пройти. Тут можуть бути і майдани, ось ви бачите, це внутрішні конфлікти, залякування, нестійкі ситуації і дуже важкі, безвихідні ситуації. Десяточка жезлів взагалі це буде накалятися і накалятися до повної міри. Вони не здадуть просто так. Ось така мої дорогенька. І давайте тоді я ще дозапитаю, чи ось, ось ця кінцева ситуація, чи змінить ситуацію в Україні? Чи зміниться ситуація все ж таки в Україні? Думаю, що да. Думаю, що да, закінчиться війна, але через це все ми повинні пройти. Ось через це все, через це пекло, розумієте? Щоб а, вийти в нове життя, потрібно, ну, скажімо так, вмерти. Вмерти – це не говориться фізично, а говориться, як би це сказати, пройти трансформацію. Тобто повинні, наш світогляд повинен помінятися. Вивчайте історію, дивіться толкових людей. Ось, і повірте мені, ну, навряд чи вже тепер це можна уникнути. На жаль, цього уникнути вже неможливо, але буде і кінець війни, коли пройдемо ось цю всю трансформацію. В принципі, карти нічого нового не показали. Мої дорогенькі, скільки разів ми робили з вами розклад? Пам'ятаєте маленького принца? Ось цей розклад треба було робити на маленькому принці, але, ну, вже так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!